В Глухові презентували дванадцятий альманах «Українська хвиля», який повністю присвячений героїчному захисту Сумщини від російських військ. Поезія, проза та навіть сатира сповнені болем війни, розповідає упорядник альманаху Петро Товстуха.
Сумщина у полум'ї, назвав її е, так під рубрикою «Сумщина у полум'ї». І всі зібрав твори від Харкова до Ізбуди. Е, із Ізбуди е, четверо письменників, поети. Прекрасні твори.
У альманаху зібрані твори двадцяти восьми авторів з Глухова, Києва, Харкова, Середина-Буди, Охтирки, Лебедина, Сум, Ямполя, Краснопілля та Путивля. У них реальні історії війни, які відбувались переважно на теренах Сумської області.
Німецька овчарка чорна така загинула, врятувала свого господаря, тобто воїна. Це дійсно правда. Ванін автор. Е, е, ну, прочитати, це треба читати словами, я так е, все дослівно не передам. Дуже шикарний е, твір е, із Охтирки, із Глухівських от Ірина Калтакова написала прозу, і Сашу, про Сашу Мирошниченко. Саша сам надав твори свої, щоденник. Він веде щоденник. Ну, людина така розумна, патріотична. Він пише про кожного дня, пише кожен день, що робив. Він, його попросили, він скинув от, Лени Голуб Оленки. Вона вибрала самі такі цікаві моменти, що написав. Усього ж не напишеш, там щоденник у нього е, товстенький. І ми цю певну річ виборчо поставили.
За словами Петра Товстухи, альманах «Українська хвиля» видається з дві тисячі сьомого року. Його почали укладати на противагу російськомовним збіркам поезії.
Так як я патріот з дитинства, е, от мене це все глянув скрізь, російське, проросійське. Е, запропонував друзям, знайомим своїм, співавторам, ну, творчим людям. Давайте своє, своє давайте. Вийшла перша книжка у сьомому році «Альманах». Невеличка, сто сторіночок. Така радість була у людей, це капець. Потім наступну ще більше. Ну, я часто кожного року путівка в мене в санаторій. Я там зустрічаюся з багатьма людьми у Миколаївській області. Миколаїв, Крим був раніше. І запрошував, запрошував з різних областей. І у нас альманах виріс до, ну, рівень такий всеукраїнський.
Завідуюча відділом обслуговування Глухівської публічної бібліотеки Ніна Шубнікова розповідає, що твори глухівських поетів та письменників користуються попитом у читачів.
Літературно-мистецького альманаху «Українська хвиля» вже дванадцять випусків. І майже
Тож презентації книг та творчі вечори тут відбуваються досить часто.
літературно-мистецького альманаху Українська хвиля вже дванадцять випусків, і майже всі вони проходили в нашій Глухівській бібліотеці. В Глухові е, надзвичайно у нас багато талановитих людей, письменників, поетів. Творчі вечори у нас проходять регулярно і виступають, і ми знайомимо з нашими авторами, нашими місцевими. А і ще багато не надруковано, тому що і по селах ще у нас цікаві є поети і письменники.
Прийшов на презентацію книги і глухівчанин Микола Гурець.
Сумщина у вогні – це як продовження Довженків.
Чоловік розповідає, що мав задоволення поспілкуватись з авторами творів.
Сумщина у вогні – це як продовження довженківської традиції «Україна у вогні», де показати всю трагедію і велич нашої землі. дванадцятий випуск «Української хвилі», яку започаткував член Національної спілки письменників України Петро Товстуха, і підтримують багато людей не тільки з Глухівщини чи з Сумщини, а з усієї України.
В альманахах «Українська хвиля».